День Святого Патріка, який відзначається сімнадцятого березня, є чудовою можливістю для продавців на міжнародних маркетплейсах збільшити прибутки. Попит на тематичні товари зростає вже за кілька тижнів до свята, тому важливо заздалегідь підготувати магазин, щоб залучити більше покупців та забезпечити швидку доставку. Тренди продажів на День Святого Патріка. Щоб зробити ставку на правильні товари, необхідно розуміти, що саме шукають покупці. Згідно з дослідженням eRank, серед найпопулярніших категорій на Etsy для запиту Saint Patrick's Day є одяг та аксесуари, футболки, світшоти, головні убори з трилисниками та зеленими мотивами, прикраси для дому, гірлянди, наліпки, дерев'яні таблички, свічки, персоналізовані подарунки, чашки, гравіровані брелоки, листівки з іменами, цифрові товари, принти, листівки, візерунки для вишивки. Порада.